За визначні зусилля у зміцненні міжнародної дипломатії. Саме такими словами норвезький Нобелівський комітет оголосив цьогорічного лауреата Нобелівської премії миру, яким став Барак Обама. Таке рішення стало несподіванкою не лише для широкого загалу, але й для самого президента. Детальніше про це Марія Юнко.
The Norwegian Nobel Committee.
Нобелівську премію миру 2009 року буде вручено президенту Бараку Обамі за його визначні зусилля у зміцненні міжнародної дипломатії та співпраці між людьми. Комітет відзначив важливість прагнення Барака Обами поширити своє бачення світу без ядерної зброї.
Рішення Нобелівського комітету було сенсаційним для публіки і несподіваним навіть для самого президента.
I am both surprised and deeply humbled.
Я здивований і глибоко вражений рішенням Нобелівського комітету.
Let me be clear, I do not
Я не дивлюсь на це як на визнання моїх особистих досягнень, а як на підтвердження американського лідерства у прагненнях всіх народів світу.
rather as an affirmation
Перебуваючи на посаді президента лише 10 місяців, Барак Обама, як зазначив голова Нобелівського комітету, створив новий клімат у міжнародній політиці.
Only very rarely
Небагатьом людям вдалося привернути увагу світу до такої міри, як Бараку Обамі. Він дав людям надію на краще майбутнє. Його дипломатія побудована на принципі, що ті, хто правлять світом, мусять робити це на засадах вартостей і принципів, які поділяє більшість населення світу.
to lead the world.
Обама неодноразово задекларував цю позицію у своїх виступах за кордоном.
I've come here
Я приїхав сюди, в Каїр, щоб знайти новий початок у відносинах США із мусульманами у всьому світі. Початок, який буде базуватись на взаємних інтересах і взаємоповазі.
Барак Обама лише четвертий американський президент, якого удостоїли Нобелівської премії миру. Процес номінації тримають у таємниці 50 років, тому громадськість ще довго не дізнається, хто висунув кандидатуру Обами. Вручення нагороди, яка становить 1 400 000 доларів, відбудеться 10 грудня у столиці Норвегії Осло. Марія Юнко, Голос Америки.